Всім доброго дня, дітки! Ми вже багато на цьому тижні розмовляли про рослини, які ростуть в кімнаті. Як вони називаються? Так, кімнатні. А які кімнатні рослини ви знаєте? Молодці, багато запам'ятали. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Никифора Григор'єва «Кімнатні квіти». Послухайте його. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Гарний віршик, правда, дітки? Про що він? Так, про кімнатні рослини, про те, як за ними доглядають. Послухайте ще раз цей віршик за допомогою картинок. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. А тепер давайте спробуємо його повторити разом. Я кажу, а ви повторюйте. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні.
Молодці! Ну як, трішки запам'ятали? Тоді давайте ще раз повторимо.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні.
Дуже добре. А зараз відпочиньте, а трішки пізніше повторіть цей віршик і розкажіть матусі. А я кажу вам до побачення, до зустрічі!